Вступна молитва. Всемогутній і вічний Боже, ось стоїмо перед Твоїм престолом милосердя і премудрості, щоб перепросити Тебе за гріхи наші і нашого народу, щоб скласти Тобі подяку за безцінний дар життя, відкуплення і спасіння, щоб роздумувати над безмірною ціною, заплаченою за нас. Предвічний Отче, Ти з любові сотворив людину, а коли вона через свій гріх віддалилася від Тебе, Ти не перестав кликати її до покаяння. Ти послав свого Сина Єдинородного Ісуса Христа, щоб своєю мукою, смертю та воскресінням відкупив нас. Сьогодні хочемо роздумувати про страждання Твого Сина. Подай нам милість, щоб ми це вчинили на Твою честь і славу, та на користь нашу і нашого народу. Амінь.
Перша стація. Ісуса засуджують на смерть. Пилат засуджує Ісуса на смерть. Засуджує, хоча знає, що він не винен. Засуджує, щоб догодити собі та іншим, зберегти свою владу та авторитет. Пилат вмиває руки, але це не звільняє його від відповідальності. Так і наш народ неодноразово засуджений до смерті тими, хто міг допомогти йому оборонитися від зла. Скільки то разів наш народ засуджували до смерті ті, хто не бажав пожертвувати своїм комфортом та спокоєм. Нас залишили наодинці з ворогом, закривали очі на голодомори та геноцид нашого народу. Але Бог справедливий суддя і дасть кожному у свій час свою нагороду. Господи, дай нам у кожній нашій боротьбі цілковито надіятися лише на Тебе. Амінь.
Друга стація. Ісус бере хрест на свої рамена. Ісус бере на себе хрест, бере на себе це знаряддя муки, щоб перетворити його на знаряддя спасіння. Бере на себе відповідальність за наші гріхи, щоб відкупити нас від наших гріхів та їх наслідків. Він, з любові до нас, віддає себе найжахливішу і найганебнішу смерть того часу. Взявши на себе хрест, Ісус вказує нам на важливу річ, вказує на те, що правдива свобода вимагає від нас правдивої відповідальності. А як часто ми втікаємо від відповідальності за самих себе, за долю нашого народу, очікуючи, що хтось за нас все вирішить. Ісусе, дай нам силу гідно і без нарікань нести хрест відповідальності. Дай нам рішучості, якщо треба буде покласти своє життя за народ, так, як Ти поклав своє життя за все людство. Амінь.
Третя стація. Ісус перший раз падає під хрестом. Під час своєї ходи Ісус вперше падає під тягарем хреста, знесилений знущаннями і катуваннями, вінчанням тернями, мало хто співчуває його терпінням. Учні зі страху розбіглися, тільки Іван та невелика група жінок співчувають Ісусові. Він з безмежної любові і милосердя не нарікає, а піднімається та йде далі. Тим самим і нас навчає не падати духом, а підійматися і продовжувати нашу хресну дорогу. Ісусе, дай нам сили, не нарікаючи, об'єднатися і встати на захист нашого народу з вірою в Тебе і Твоє велике милосердя, силу і допомогу. Амінь.
Четверта стація. Ісус зустрічає свою матір. Материнська любов і співстраждання дали Пречистій Діві Марії силу пробитись через натовп хрестових ворогів. Як розривалось її материнське серце, дивлячись на свого побитого, опльованого, приниженого сина. Ісус бачить свою матір, чиє серце знає правду, бо вона мама. Скільки ж сьогодні їх у нас, тих стурбованих і заплаканих матерів, які не знаходять собі місця ні вдень, ні вночі. Ісусе, Маріє, вдивляючись у ваші терпіння, терпіння стількох батьків, матерів, синів і дочок, братів і сестер, молимо, випроси нам сили протистояти гріху у всіх його проявах. Амінь.
П'ята стація. Симеон допомагає Ісусові нести хрест. Вояки, чиїм обов'язком було доставлення злочинця живим до місця виконання вироку, змушують Симеона, що повертався з поля, допомогти Ісусові нести хрест. Симеон не мав бажання нести хрест невідомого йому злочинця. Але в одну мить все змінилось. У цей момент хочеться згадати всіх волонтерів, від тих, хто пече пиріжки і плете маскувальні сітки, збирає матеріал і виготовляє окопні свічки, до медичних та військових капеланів. Цей дивовижний ланцюжок людей і справ, які вони роблять. Сьогодні всі українці допомагають один одному, як вміють і чим можуть. Ця єдність надихає і не дає опускати крила надії. Ісусе, вклади в наші серця розуміння цього, вклади в серця нашого народу ту взаємну любов, яка дасть йому змогу протистояти злу. Дай нам серце чутливе на потреби ближнього та благослови всіх, хто щохвилини поспішає на допомогу. Амінь.
Шоста стація. Вероніка обтирає лице Ісуса. Милосердя і співчуття перемагає страх у святої Вероніки, і вона, наражаючись на приниження та зневаги, приступає до Ісуса та обтирає хустиною його скривавлене лице. Натомість Спаситель віддячує їй щедро. На хустині відбивається образ його пресвятого лиця. Тендітна, але безстрашна Вероніка точно розуміла, що в Ісусові немає ні крихти провини, її подвиг вражає. Хочеться тут згадати кожного лікаря, який лікує рани своїх та чужих воїнів. Їхній героїзм – це опанування свого страху та злості, щоб залишитися людиною у будь-яких обставинах. Ісусе, дай, щоб у кожному страждаючому ми бачили Твої страждання і поспішали з допомогою. Дай, щоб і в наших душах, як на хустині святої Вероніки, відбився Твій святий лик. Амінь.
Сьома стація. Ісус вдруге падає під хрестом. Недовго Симеону дозволили допомогти Ісусові. Вояки, як тільки побачили, що злочинець відновив сили, знову змусили його нести хрест. Під тягарем хреста Ісус вдруге падає на землю. Він тяжко терпить, бо хоче вибороти нам і нашому народу правдиву свободу дітей Божих. Під тягарем хреста не витримує навіть Ісус. У моменти відчаю хочеться, щоб з'явився хтось сильніший, хто зможе врятувати тебе від засуду та смерті. Наша помилка в тому, що ми опираємось на людей, але не вони рятують, а Господь. Ісусе, дай нам відваги усім серцем надіятись на Тебе. Господи Ісусе, знаємо, що наші серця часто є прив'язані до матеріальних благ. Даруй нам сил у боротьбі за справедливу свободу. Звільни своєю ласкою наш народ від кайданів неволі. Амінь.
Восьма стація. Ісус промовляє до плачучих жінок. Групу засуджених супроводжують і жінки. Ісус звертається до них: «Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і вашими дітьми». Що він має на увазі, говорячи ці слова? Ісус попереджає, щоб жінки рятували себе і своїх дітей через покаяння і навернення. Українські жінки сьогодні багато плачуть над своїми долями і долями своїх дітей. Сьогодні стерлася межа між своїми і чужими дітьми. Ми плачемо над усіма, бо є одним народом. Господи, нехай кожне невинне дитя стане небесним ангелом-хоронителем для України. Ісусе, дай нам сили бути відважними свідками істини. Дай нам мудрість і терпеливість у навчанні і вихованні майбутніх поколінь. Амінь.
Дев'ята стація. Ісус втретє падає під хрестом. Ось уже недалеко до самого місця страти. Треба тільки піднятися на гору Голготу. Та Ісуса вже покидають сили, Він знову падає під тягарем хреста. І це не дивно, бо на цьому хресті Він несе наші гріхи, гріхи нашого народу та усього світу. Ісусе, каємось сьогодні зі всіх наших гріхів та гріхів нашого народу. Каємось за ті хвилини, коли Ти посилав нам напоумлення, а ми їх відкидали. Каємося за мільйони втрачених життів, за байдужість до чужих потреб, за відсутність єдності і духа братерства, за нехтування Твоїм законом. Просимо про ласку, навернення кожної душі та цілого нашого народу, його духовне відродження. Немає такого падіння, після якого не можна було встати, бо сила підняття є у кожного, хто кличе Боже ім'я. В кожному є спасіння і життя. Ісусе, змилосердися над нами і нашим народом. Амінь.
Десята стація. Кати знімають одяг з Ісуса Христа. Прибувши на Голготу, кати почали здирати одяг засуджених. Це була наруга, приниження, а для Ісуса ще і біль, бо одяг уже присох до його ран. Сам Бог, оголений і принижений своїм створінням, стоїть і мовчить. Він невинний, але цього ніхто не хоче зрозуміти. Він покірний і ні з ким не сперечається. Як тяжко інколи нам повірити в чужу правоту, легше когось осудити. Як часто ми думаємо, що питання життя і смерті в наших руках. Господи, навчи нас цінувати і захищати людське життя, як безцінний дар від Тебе. Амінь.
Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста. Коли Ісус ішов на Голгофу, всі, хто прагнули Його смерті, зрозуміли, що це початок Його кінця. Книжники та фарисеї хотіли вбити бунтаря, бо він був загрозою для їхніх посад і статусу в народі. Але цю казку для Пилата про змову народу вони придумали неспроста й самі в неї повірили. Смерть невинних заради хворих амбіцій, заради посади і місця на сторінках всесвітньої історії – це безумство, свідками якого ми стали. Ісусе, що з любов'ю до нас віддав себе на хресті, навчи нас любити Бога і своїх ближніх правдивою любов'ю, яка готова самого себе пожертвувати заради добра і спасіння інших. Амінь.
Дванадцята стація. Ісус Христос умирає на хресті. Піднесений на хрест Бог і Спаситель, над головою пробитий надпис «Ісус з Назарету, цар юдейський». Це не цар, який примушує усіх його слухати. Це не цар, який вимагає, щоб йому служили. Це не цар, який завойовує нові землі та обкладає їх податками. Христос є царем, який дарує свободу, приносить себе самого у жертву, щоб врятувати своїх підданих. Це цар, який пропонує сісти з ним на престолі слави, щоб навіки царювати. Більше того, він дарує нам свою матір, щоб вона була і нашою матір'ю. Ісусе, дякую тобі, що вчора, сьогодні і завтра ти той самий, той самий люблячий цар і Бог. Дай нам ласку бути вірними тобі до кінця. Амінь.
Тринадцята стація. Ісуса здіймають з хреста. Тіло Ісуса знімають з хреста. Безмірний біль і горе огортали його матір та приятелів. Той самий без, безмірний біль і горе втрати огортає сьогодні практично кожну українську родину. Та завдяки смерті Ісуса на хресті ми знаємо, що фізична смерть людини – це ще не кінець, це перехід до життя вічного. Важко це чути, коли втрачаєш рідну людину, невинну ні в чому. О, Ісусе, Ти приймаєш жертви нашого народу і зараховуєш їх до числа мучеників. Просимо Тебе сьогодні, не дай, щоб їхня жертва не була марною. Амінь.
Чотирнадцята стація. Ісуса Христа вкладають до гробу. Зближалася субота. День відпочинку, посвяченого Богу, і свято Пасхи. Тож у поспіху Ісусові приятелі влаштували його похорон. Смуток і біль Пресвятої Богородиці, побожних жінок, мироносиць, святих Івана та Йосипа годі було описати, та Ісус нам показав, що як після найтемнішої ночі настає світанок, так і після смерті настає Воскресіння. Ісусе, укріпи нас і наш народ у своїй істині, воскреси до нового життя з Тобою і даруй нам перемогу над злом. Амінь.
Кінцева молитва. Божественний наш Спасителю, з глибини душі дякуємо за усі ті терпіння, що Ти їх прийняв заради нашого спасіння. Дай, щоб наш український народ любив Тебе та виконував усі Твої заповіді. Небесний Отче, жертвуємо Тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за відпущення наших гріхів, гріхів нашого народу, за покаяння і навернення усіх, хто завдає нам кривди і ранить своє любляче серце.
Дай, щоб терпіння і смерть Ісуса були запевненням нашого спасіння і перемоги над злом. Амінь.